що це голосування опиняється під серйозною загрозою. Чому? Тому що м, оцей, оцей е, швидкий аврал, так, мало днів і мало часу на ухвалення рішень призводить до того, що кожен, кожна політична сила або кожна фракція опозиційна, давайте так говорити, або фракція, яка там співпрацює в якомусь сенсі з владною «Слугою народу», ця фракція просуває зараз свою політичну повістку. Я нагадаю просто, що минулого тижня за зміни в процесуальний кримінальний кодекс, який, власне, обрізав повноваження НАБУ і САП, віддали свої голоси двісті шістдесят три народні обранці. Так, ми в минулому стрімі розбиралися, звідки взялися ці голоси, яким чином мотивація депутатів була. Але зараз не про це. Зараз про те, що для повернення або відкату назад Верховній Раді буде достатньо двісті двадцять шість голосів. Але і тих може не набратися елементарно. Що, власне, відбувається? Вчора побачив ось таке інтерв'ю Юлії Володимирівни Юлії, зараз хвилинку, інтерв'ю Юлії Володимирівни Тимошенко для телеканалу «Еспресо». Вона сходила на ефір до Портнікова. Ви його всі дивитеся. Так от, вона там зробила такий свій перспективний розклад на тридцять перше липня, і вона однозначно заявила, що політична сила «Батьківщина» не голосуватиме тридцять першого липня за нові зміни до Кримінального процесуального кодексу України, які запропонував президент Володимир Зеленський. Президент Володимир Зеленський, так забігаючи наперед, він е, подав законопроект новий зі змінами в процесуально-кримінальний кодекс е, після розмови з Урсулою фон дер Ляєн, де пообіцяв Урсулі, власне, що все буде окей, всі повноваження антикорупційним органам будуть повернуті, і, відповідно, голоси для цього абсолютно є. Але зараз от Юлія Тимошенко, я, «Батьківщина», так, я нагадую, що «Батьківщина» минулого тижня підтримала це голосування. Коли ми говорили, що там контрольована більшість у президента є, з огляду на зміни в антикорупційному законодавстві, а конкретно в процесуально-кримінальному кодексі, немає там голосів Володимира Зеленського. Тому довелося домовлятися не лише з колишніми О П Ж Ж, ОПЗЖшниками, так, не лише там, як писала «Українська правда», з групою лобістів Веревського, так, Кернел Груп, а й довелося навіть залучати голоси «Батьківщини». Голоси «Батьківщини» сьогодні, фракція їхня складається із двадцяти п'яти народних обранців. Тобто це мінімум двадцять п'ять голосів, які Юлія Тимошенко зі е, своїми колегами по партії, по фракції віддала за обрізання НАБУ і САП. Тепер Юлія Тимошенко говорить, що е, тридцять першого числа вона цього не зробить. Чому вона цього не зробить? Значить, «Батьківщина» подала свій законопроект, альтернативний законопроект, згідно з яким пропонується влаштувати, ну, на мою думку, фактично революцію, так, революцію в ем, інституційних компетенціях, які впливатимуть на інституційні компетенції НАБУ і САП, антикорупційних органах. В чому, власне, полягає ця революція? Да в тому, що Юлія Володимирівна вчора в цьому ефірі розповідає, що е, незалежність антикорупційних органів – це є питання незалежності, воно не обговорюється, але «Батьківщина» дуже не хоче або дуже хоче обмежити, або взагалі позбутися зовнішнього впливу на антикорупційні органи, не тільки внутрішнього, так, українського, а й зовнішнього впливу, що, в принципі, за своєю ідеєю, це, ну, це така філософія, так, має бути основним. Незаангажовані люди мають впливати на вибір кандидатів на керівництво НАБУ і САП. Так от, «Батьківщина» пропонує, що має бути впроваджений новий принцип: міжнародна консультаційна рада, яка зараз затверджує власне керівництво антикорупційних органів, в яку входять міжнародні експерти, має бути замінена, має бути замінена на, вони пропонують, Національну асамблею. Національна асамблея, яка складатиметься виключно з українських представників, з українськими паспортами, і ці люди, а, на думку, і, і далі от в стилі Юлі Порошенко, Ю, <laughs> Юлі Тимошенко, а, ці люди мають мати звання Героїв України. Е, Дивіться, я, ніхто не проти Героїв України, які ма, мусять бути представлені в законотворчому, в законодав, в законотворчому органі, там, парламенті. Так? Ніхто не проти Героїв України, які мають, в принципі, представляти цей голос на всіх рівнях влади. Я також це обома руками підтримую. Ці люди це заслужили, вони проливали і проливають кров за суверенітет і територіальну цілісність України і, власне, за державу, от як інституцію. Але обмежуватися героями України, як пропонує «Батьківщина» зараз, які будуть там замінять собою міжнародну цю консультаційну раду, яка обирає керівництво антикорупційних органів, це популізм. Не знаю, чи подобається вам ця моя думка, яку я зараз оголошую, але це відвертий популізм для того, щоб зіграти на громадській думці е, свого ядерного електорату. Е, Юлія Тимошенко чітко розуміє, що в неї менше десяти відсотків активного населення, яке має право голосу в Україні, не буде. Більше також навряд чи буде. І от вона грає якраз для своєї публіки. Але таким чином вона підрізає сьогодні офіс на двадцять п'ять голосів потенційно, які можуть бути віддані за це голосування, так, за зміни в процесуально-кримінальний кодекс тридцять першого числа, підрізає, розуміючи, що зараз Зеленський і його команда вся знаходяться під шаленим тиском. Просто під, під шаленим тиском. Тепер далі.
Окрім е, фракції «Батьківщина», є ще у нас, ну, класична така опозиційна історія. Це в нас фракція «Солідарності». Гончаренко, її керівник цієї фракції, зареєстрував свій законопроект, який зводиться також до цікавих речей. Тобто теж «Солідарність» натякає, що вона теж тридцять першого числа за президентські зміни до процесуального кримінального кодексу не голосуватиме. Так от, альтернативний закон Гончаренко передбачає, що жодних поліграфів і перевірок на поліграфах для працівників НАБУ і САП не повинно бути. Далі, жодного впливу генпрокурора по так званому витребуванню справ, тобто коли генеральний прокурор або його підлеглі можуть запросити в детективів НАБУ або САП ті справи, які вони провадять, для ознайомлення, що цього також не має бути. Тобто абсолютна інституційна незалежність також має бути. Підкріплює оце а, своє накидування а, Гончаренка за допомогою думки однієї достатньо поважної особи в Україні. Це Олександра Матвійчук. От вона сьогодні вийшла з авторською колонкою, а, точніше вчора, двадцять восьмого липня, так, з авторською колонкою на ен ве. Хто така Олександра Матвійчук? Голова Центру громадських свобод і Нобелівська лауреатка. І сьогодні от такий головний репер у солідарності – це те, що от подивіться, у нас люди з непересічним розумом, нобелівські лауреати, говорять про те, що президентський законопроект виправляє не все. Зокрема, Матвійчук наголошує на тому, що функціонал генерального прокурора фактично повертається на домайданівський рівень. І вона має на увазі якраз оцей момент, який не прибирається з останніх змін до процесуального кодексу, коли генеральний прокурор не може там впливати на хід розслідування, але може мати опосередкований вплив, ознайомлюючись з певними справами і вносячи там свої рекомендації, можливо, тіньовим способом, так, оце витребування справ. Олександра Матвійчук, окей, тобто я не знаю, з чиєї подачі Олександра Матвійчук це робить саме напередодні голосування, тому що всі лідери думок, які хотіли висловитися з цього приводу, вони могли це зробити і ще там минулого четверга, минулої п'ятниці, були цілі вихідні, всі виступали і так далі. Олександра Матвійчук вирішила, нобелівська лауреатка, ну, в мене, мабуть, якась своя мотивація, може, це громадянська позиція, яку вона таким, зрештою, так проявляє. Але от цікаво, чи написала Олександра Матвійчук Олексію Гончаренко, що так робити не можна. Не можна маніпулювати громадською думкою, використовуючи особисті думки, особисті переконання нобелівських лауреатів в Україні. Навіщо зараз дискредитувати нобелівського лауреату? І, і навіть, ну, позиції схожі, наприклад, у Гончаренка і у Матвійчука. Але Гончаренко – це політик. Гончаренко – це людина, яка професійно займається ораторством, так? А Олександра Матвійчук – це Нобелівська лауреатка. Ось, і тому не треба на неї зараз кидати там політично е, якусь відповідно е, тінь. Е, що, в принципі, у нас таким чином виходить? Що у нас може бути, ну, якщо, наприклад, е, уявімо, є у нас історія, що буде досягнуто якийсь компроміс. З Тимошенко я не знаю, там дуже конкретна зміна, да, це формування фактично експертної ради, так? А от з солідарністю може бути досягнута як, як, якась компромісна історія, і чи замінить це кількістю голосів, в принципі, оцей ризик недоотримати двадцять п'ять від «Батьківщини»? Замінить, тому що фракція Європейської солідарності в парламенті сьогодні – це двадцять сім фактично депутатських квитків, двадцять сім мандатів, так, а у «Батьківщини» двадцять п'ять, тобто приблизно замінить. А якщо не замінить, якщо не замінить, то чи вплине цей мінус, мінус двадцять п'ять на голосування? двісті шістдесят три мінус двадцять п'ять, двісті двадцять шість ми отримаємо, не впливає. Але ж є інша історія. Якщо ви уважно слідкуєте от за моїми оглядами, в тому числі, у нас, до речі, є е, окремий е, відос, який викладений, який присвячений Севгіль Мусаєвій. Це головна редакторка онлайн-видання «Українська правда». От подивіться, детально я там розібрав, що зараз відбувається. Я зараз теж поясню для тих, хто не хоче дивитися. Е, значить, Севгіль Мусаєва вийшла з спочатку з таким лонгрідом, постом у своїх соціальних мережах і розповіла про те, що депутати, які голосували за зміни в процесуальний кримінальний кодекс минулого тижня, вони мали певну свою мотивацію. Це пов'язано там з лобійськими обмінами з приводу голосування, мабуть, певним чином, так виходить з логіки, мабуть, в обмін за введення мит по аграрці, там соя, ріпак, цей розбір є, подивіться. Я на цьому не буду зупинятися. Але інша історія – це те, що інша цифра існує. вісімдесят депутатів, за інформацією, яку розповсюджує Севгіль Мусаєва, є фігурантами справ НАБУ і САП. вісімдесят депутатів. Тобто виходить з логіки головної редакторки «Української правди», що депутати віддали свої голоси з огляду на неполітичну доцільність, а на з огляду на свою особисту доцільність, так, щоб з фігурантів не перетворитися на об'єктів е, переслідувань там чи, чи розслідувань з боку антикорупційних органів. Це з легкістю може статися. І сьогодні я вже читаю, там Севгіль Мусаєва казала вісімдесят депутатів, я сьогодні читаю там інші цифри, що сімдесят начебто депутатів сумніваються за свою власну безпеку в плані відкриття кримінальних справ в майбутньому, якщо вони тридцять першого числа будуть віддавати голос у зворотньому е, напрямку. Я не беру депутатів там типу таких публічних, типу Беленюків там і так далі, які, ну, в принципі, там повибачалися, не дочитали, все проїхали. Але оці сімдесят, хто це? Списку я не бачив. Так от, якщо е, до сім, якщо сімдесят, наприклад, не голосуватиме зі «Слуг народу», якщо двадцять п'ять не голосуватиме з «Батьківщини», а це вже у нас виходить, ну, дев'яносто п'ять депутатів. двісті шістдесят три мінус дев'яносто п'ять, ну, самі розумієте, що двісті двадцять шість вже не виходить. І це величезний ризик того, що не зможе бути протягнутий якраз законопроект, запропонований Офісом і запропонований, поданий Володимиром Зеленським. Це якби пів історії, що він не зможе бути протягнутий, тобто доведеться, ще є півтори доби, доведеться домовлятися. І найбільш вірогідна домовленість може бути якраз з «Європейською солідарністю». Якщо так станеться, якщо мій прогноз е, здійсниться, то, е, друзі, це буде е, шалений історичний момент, коли фактично е, Офіс просить щось у свого прямого і ярого конкурента, ну, по суті, Петра Олексійовича Порошенка. Це зможе зробити Петр Олексійович, мені здається, але в обмін на що? В обмін на припинення оцих от е, кримінальних справ, які одна за одною з'являються е, в напрямку Порошенка. І я тут зараз, ну, зараз ви там будете писати, що я парахабот, та не парахабот. Ну, тобто я сам не вірю в те, що Зеленський може там домовитися з Порошенка, але ціна питання. І тут ми переходимо.